Припустимо, що нас спитали, чи ділиться число 380 націло на 2, 3, 4, 5, 6, 9 або 10. І для того, щоб відповісти на це питання, нам треба зробити декілька, так би мовити, тестів, так, якихось алгоритмів, якихось перевірок на подільність, які допоможуть нам зрозуміти, чи ділиться наше число на ось ці числа, які тут перелічені. От. І я закликаю вас поставити це відео на паузу, спробувати зробити це самостійно, от, а потім повернутися сюди, продовжити перегляд та з'ясувати, наскільки добре ви впорались, та якщо помилились, то де саме, от, і як це правильно розв'язувати. Окей, я сподіваюся, ви вже зробили цю роботу самостійно, відповіли на питання. Отже, почнемо з двічки, напевно. Що нам треба зробити для того, щоб дізнатися, чи ділиться число на 2? По суті, це те саме, що зрозуміти, чи є число парним. Адже це, так би мовити, така властивість парних чисел, що будь-яке парне число ділиться на 2, націло на 2. Ось. І що ми робимо? Я от перепишу наше число 380. От. І що нам треба зробити? Нам треба виділити, так би мовити, зосередити увагу саме на останній цифрі, на розряді десятків, так? І відповісти на питання, чи ділиться остання цифра націло на 2. От. Чи ділиться наш 0, оскільки це остання цифра, чи ділиться він націло на 2. Ось цей запис означає якраз подільність, так? Тобто, що от ми перевіряємо, чи ділиться 0 націло на 2. Це майже як звичайне ділення з двома точками, але одна точка додається десь там посередині, зверху, знизу, де забажаєте. От. І наша відповідь так, тому що 0 націло ділиться на будь-яке число. Ось, тобто тут ми ставимо галочку, відповідно, так, наше число ділиться націло на 2. Окей. Тепер треба з'ясувати, чи ділиться воно націло на 3. А що нам для цього треба зробити? Нам треба взяти всі його цифри. От так, ми беремо всі його цифри, це 3, це 8, це 0. Додати їх між собою. Ось, в результаті у нас вийде 3 плюс 8 – 11, 11 плюс 0, так і залишається 11. І тепер нам треба поставити питання, чи ділиться націло сума всіх цифр на 3. Ось. І ми бачимо, так, ну, досить очевидно, що 11 не ділиться націло на 3. От, бо ми не можемо 3 помножити на якесь ціле число, щоб отримати 11. Тому ні, наше число не ділиться на 3. Супер, ми перевірили вже два числа. Перейдемо до четвірочки. Для цього нам треба тепер зосередити увагу не на останній цифрі, а на останніх двох цифрах. Тобто тепер ми нібито захоплюємо ще ось цю вісьмірочку. Ось так от.
От. І що ми робимо? Робимо насправді те саме, тільки тепер у нас не одна цифра, а дві. І тепер ми маємо перевірити, чи ділиться ось це число, що у нас вийшло, тобто 80, чи ділиться 80 націло на 4, оскільки ми робимо перевірку подільності на 4. От. І наша відповідь так. Наша відповідь так, тому що насправді 80 – це 4 помножене на 20. Ось так от. Що ми могли зробити? Ми могли просто, по суті, поділити 80 на 4 в стовпчик. От, і ми бачимо, що у нас тут дійсно виходить, тут буде 0, тут буде 0, так, ну, можна один 0 прибрати. Ось, то у нас тут вийде 20. І це ціле число, тому так, 80 ділиться націло на 4. Тому все наше число 380 націло ділиться на 4. Супер! Перейдемо до п'ятірки. Коли ми перевіряємо подільність числа на 5, нам треба, знову ж таки, глянути на нашу останню цифру, сюди от, і зрозуміти, чи це 0, чи це 5. От. Чому так? Ну, тому що якщо ми будемо починати з нуля, ось, і постійно додавати 5, це буде 0 плюс 5 – це 5, 5 плюс 5 – це 10, 10 плюс 5 – це 15, 15 плюс 5 – це 20, і так далі, і так далі. Ми бачимо, що остання цифра наша, вона постійно нібито залишається нулем або п'ятіркою, так? У нас що змінюється, це інші розряди, але одиниці вони як ніби чергуються 0, 5, 0, 5, 0, і там далі так буде. Ось, тобто 0, 5, 0, 5, 0 і так далі, і так далі. Це чергування буде відбуватися. Відповідно, коли нам треба перевірити подільність на 5, нам треба глянути на останню цифру і зрозуміти, що тут знаходиться 0 або 5. Якщо нічого з тих двох варіантів, значить число не ділиться на 5. В нашому випадку все супер, у нас тут 0, і тому ми ставимо галочку, так, ми сміло можемо сказати, що наше число ділиться на 5. Націло ділиться на 5. Далі перейдемо до шістірочки. І насправді тут є таке скорочення, так? В чому воно полягає? Секрет в тому, що ми можемо сказати, що шістірка насправді це результат добутку двох чисел. 2 помножене на 3. Ось. І що це нам дає? Це дає нам насправді таке полегшення. Чому? Ось дивіться, якщо наше число націло ділиться і на 2, і на 3, то ми можемо з гордістю сказати, що це число націло ділиться на 6. Ось. І ми бачимо, що наше число ділиться націло лише на 2, з трієчкою у нас проблеми. І тому ми не можемо сказати, що наше число ділиться на 6, тому що треба і 2, і 3. Треба тут обидві галочки. І ось тут галочку треба, і ось тут треба галочку. Але тут у нас хрестик, тому ми ставимо хрестик і на шестірочці. Ось. Ми не можемо сказати, що ось це число ділиться націло на 6. Нам треба і тут, і тут галочку. Так, перейдемо до дев'ятки, наше передостаннє число.
Насправді алгоритм дуже схожий на перевірку подільності на 3, але тепер ми нашу суму всіх наших цифр, так, це тобто 11, ми маємо відповісти на питання, чи ділиться ось ця сума, тобто 11 в нашому випадку, націло на, я перепишу тут краще ось так от, чи ділиться 11 націло на 9, тобто вже не на 3, а на 9. От. Ну і, очевидно, ми можемо сказати, що ні. Тут теж у нас деякі проблеми, і наше число не ділиться націло на 9. Ну і останнє це у нас десятка. З десяткою все дуже просто, якщо ми зробимо аналогічний тест, як з п'ятіркою було, якщо ми будемо від нуля постійно додавати десятку, що у нас вийде 0, 10, 20, 30, 40 і так далі, і так далі. Ми бачимо, що остання цифра у нас постійно нулик, бо ми постійно додаємо десятку. Відповідно, ми знову дивимось на нашу останню цифру, на розряд одиниць, і якщо там стоїть 0, значить число ділиться на 10. І так, у нас тут 0, тому і воно <laughs> ділиться на 10. Все дуже просто. І ось таким чином ми дуже швидко зробили скільки? 3, 6, 7 перевірок. От, і з'ясували, чи ділиться наше число на 2, 3, ділиться націло на такі числа, як 2, 3, 4, 5, 6, 9 або 10.